Добрий день! Ми починаємо нову тему, присвячену важливому процесу обміну речовин, а саме виділенню. Сьогодні мова піде про будову і функції сечовидільної системи людини. В організмі у процесі обміну речовин, тобто метаболізмі, утворюються кінцеві продукти різноманітних біохімічних реакцій. Ці речовини організм вже не може використовувати, деякі з них можуть при накопиченні ставати токсичними, тобто отруйними, а отже вони мають бути виділені з організму. До таких речовин належать амоніак, сечова кислота, сечовина, вуглекислий газ. Продукти метаболізму постійно безперервно утворюються у клітинах, потім потрапляють у міжклітинну рідину, далі у лімфу, а потім у кров. Виділення відбувається внаслідок різних фізичних та хімічних процесів. Так, кінцевий продукт обміну білків, отруйний амоніак, у клітинах печінки перетворюється на сечовину, що розчиняється в плазмі крові, транспортується з кров'ю до нирок, фільтрується з утворенням сечі і виділяється з організму. Пектинові речовини, які входять до складу овочів і фруктів, здатні зв'язувати важкі метали і радіонукліди з утворенням нерозчинних комплексів, які видаляються з організму через травну систему. Хоча вода є особливим кінцевим продуктом метаболізму і організм може її використовувати для власних потреб, з певною кількістю води з організму видаляються інші продукти обміну речовин. Також вода видаляється з організму для підтримання сталості внутрішнього середовища, так само як і надлишки мінеральних солей. Крім того, будь-які чужорідні або отруйні речовини, які надійшли ззовні, теж виводяться з організму, в тому числі з водою. Виділенням називають фізіологічні процеси звільнення організму від кінцевих продуктів обміну, чужорідних та отруйних речовин, спрямовані на підтримання сталості його внутрішнього середовища. Процеси виділення в організмі людини забезпечують нирки, печінка, легені, кишківник і шкіра. Вуглекислий газ, вода у вигляді пари і деякі леткі речовини з організму виділяються через легені. Залози травної системи теж частково виконують видільну функцію. Печінка знешкоджує різні отруйні речовини, надлишки гормонів, продукти обміну гемоглобіну та білків. У складі жовчі вони надходять у кишечник, а з нього з калом назовні. З калом також виводиться частина води, тобто з організму видаляються як неперетравлені рештки їжі, так і кінцеві продукти метаболізму, деякі отрути і також солі важких металів. Вода з розчиненими в ній мінеральними солями виводиться через потові залози. Сечовидільній системі належить провідна роль у процесах виділення. Більша частина розчинних продуктів розпаду органічних речовин, як, наприклад, сечовина і сечова кислота, видаляються з організму за участі сечовидільної системи. Сечовина і сечова кислота є органічними сполуками, кінцевими продуктами розкладу білків.
Вони мають невеличкий розмір і містять нітроген. Близько шістдесят відсотків маси кінцевих продуктів обміну речовин виділяється через сечовидільну систему. Із сечею, яка утворюється в нирках, виходить надлишок води, у якій розчинені кінцеві продукти розпаду, переважно білкового обміну, такі як сечовина, креатинін, мінеральні солі, в тому числі натрію хлорид, солі амонію та шкідливі до організму речовини, серед яких сполуки важких металів, пестициди, синтетичні барвники. Із сечею виділяються також гормони, вітаміни тощо. До сечовидільної системи належать нирки, сечоводи, сечовий міхур, сечовивідний канал або сечівник. Нирки є парними органами, які розміщені у черевній порожнині на рівні попереку з обох боків хребта. Нирки формою нагадують насінину квасолі. Вага нирки дорослої людини становить близько ста п'ятдесяти грамів. Зовні нирки мають жирову капсулу, а тканини самих нирок мають покриття щільної сполучно-тканинної оболонки. На внутрішній увігнутій поверхні нирки знаходиться глибока виїмка або ворота нирки. Через ці так звані ворота нирки до органа входять ниркові артерії, нерви і виходять ниркові вени, лімфатичні судини і сечовід. Сечовід розпочинається від ниркової миски сплющеного лійкоподібного утворення. На повздовжньому розрізі нирки добре розрізняються два шари ниркової речовини. Вони відрізняються як забарвленням, так і будовою. Зовнішній шар темно-червоного кольору через численні кровоносні судини має назву кірковий. Внутрішній шар має назву мозковий. Мозкоподібний шар включає в себе від восьми до п'ятнадцяти ниркових пірамід, тобто конусоподібних утворів, розділених прошарками кіркової речовини. На верхівці кожної з ниркових пірамід відкриваються десять-двадцять проток, якими сеча надходить до ниркової миски. Сечовід – це парний орган, який має вигляд трубки. Він з'єднує ниркову миску і сечовий міхур. Стінка сечовода має три шари – зовнішній сполучно-тканинний шар, середній м'язовий шар і внутрішній епітеліальний шар, в якому є слизові клітини. Слиз є необхідним для запобігання подразненню стінок сечовода сечею. Рух сечі у напрямку від нирок до сечового міхура забезпечується хвилеподібними, тобто перистальтичними скороченнями непосмугованих м'язів стінок сечоводів. Сечовий міхур – це непарний порожнистий орган, який накопичує і виводить сечу. Внутрішня поверхня сечового міхура вкрита багатошаровим епітелієм, який необхідний для захисту стінок міхура від подразнення сечею. Також міхур має м'язову оболонку, побудовану з трьох шарів непосмугованих м'язів. Біля виходу сечового міхура коловий шар м'язів утворює потовщення або сфінктер, необхідний для контрольованого відкривання або закривання виходу до сечівника. Зовні сечовий міхур вкриває сполучно-тканинна оболонка. Сечівник – це непарний трубчастий орган, по якому сеча від сечового міхура виділяється назовні. Він відкривається невеликим отвором у ділянці статевих органів.
Сечоутворення або діурез – це процес утворення сечі, що відбувається в нефронах нирок за допомогою процесів фільтрації та реабсорбції. Виокремлюють два етапи сечоутворення – утворення первинної сечі та утворення вторинної сечі. Особливі мікроскопічні структури, нефрони, формують основну масу нирок. Через те, що саме нефрони здійснюють основні процеси сечоутворення, вони вважаються структурно-функціональними одиницями нирки. Таких нефронів у кожній нирці міститься понад один мільйон. Нефрон представляє собою двостінну капсулу з клубочком капілярів і сечовим канальцем. Стінки капсули утворюють два шари епітеліальних клітин, а сама вона нагадує порожнисту кулю. Простір капсули поступово переходить у сечовий каналець, який в мозковому шарі утворює петлю і повертається в кірковий шар. Там разом із сечовими канальцями інших нефронів формує вже більший збірний каналець. Далі збірні канальці об'єднуються у збірну трубочку протоку, що відкривається у верхівці ниркової піраміди. Загальна довжина таких канальців у кожній нирці може становити майже сто кілометрів, а загальна поверхня сягати двадцяти п'яти квадратних метрів. Такі розміри зумовлені обсягом роботи нирок при очищенні крові від продуктів метаболізму і утворення сечі. Нирковими артеріями до нирок надходить кров з речовинами, які мають бути видалені з організму людини. Та судина, яка започатковує клубочок капілярів, це приносна судина, а судина, яка виходить з клубочка, відповідно, виносна судина. Виносна судина має унікальну особливість, бо вона не переходить у венули, а знову розгалуджується на капіляри, які оплітають стінки сечового канальця. І тільки після цього капіляри переходять у венули, по яких кров виходить з нирок. Діаметр приносної судини, якою кров надходить до клубочка капілярів, більший, ніж виносної. Завдяки різниці в діаметрі приносної і виносної судин кров'яний тиск у капілярах клубочка сягає шістдесят-сімдесят міліметрів ртутного стовпчика. Для порівняння, у інших капілярах тіла людини тиск не вищий за двадцять два міліметри ртутного стовпчика. Такий високий тиск у капілярах клубочка призводить до того, що через їх стінки з плазми крові в порожнину капсули витискається частина води з розчиненими у ній амінокислотами, глюкозою, сечовиною і неорганічними сполуками. З цієї води утворюється так звана первинна сеча, яка за складом цілком нагадує плазму крові, однак не містить білків на відміну від плазми. Великі молекули білків і клітини крові просто не проходять крізь дрібні пори у стінках капілярів клубочків. Процес утворення первинної сечі у нефронах має назву фільтрація. Через нирки за добу протікає приблизно тисяча п'ятсот літрів крові з відповідним утворенням приблизно ста п'ятдесяти літрів первинної сечі. Далі первинна сеча з капсули нефрону потрапляє в оплетений сіткою капілярів сечовий каналець. У цьому сечовому канальці відбувається зворотнє всмоктування з рідини канальця в плазму крові потрібних організму речовин, тобто більшої частини води, амінокислот, глюкози, вітамінів, неорганічних сполук. Процес зворотнього всмоктування також має назву реабсорбція.
Реабсорбція – це процес зворотнього поглинання рідини, що відбувається зазвичай із значними затратами енергії. У результаті реабсорбції у кров знов повертається дев'яносто дев'ять цілих дві десятих відсотка об'єму первинної сечі. Частина сечі, що залишилася після ниркового канальцю, потрапляє до збірної трубочки. Така сеча в нормі містить лише сечовину, сечову кислоту, амоніак, неорганічні солі і пігменти, які, власне, надають їй певного забарвлення. І має назву вторинна сеча. В організмі людини за добу утворюється приблизно півтора літри вторинної сечі. Вона містить меншу, ніж у крові, концентрацію натрій хлориду і більшу у шістдесят-сімдесят разів концентрацію сечовини. В нормі вторинна сеча не містить білків чи глюкози, однак вони з'являються при порушеннях нормальної роботи нирок і метаболізму в організмі. Поява глюкози у вторинній сечі може свідчити про надвживання людиною солодощів, організм якої таким чином намагається вивести надлишок глюкози завдяки роботі нирок. По сечоводах завдяки перистальтичним скороченням м'язів їх стінки, утворена у нирках сеча поступово надходить до сечового міхура. Стінки сечового міхура поволі розтягуються, коли він наповнюється сечею. До речі, об'єм наповненого сечового міхура дорослої людини може сягати нуль цілих сімдесят п'ять сотих літра. Розтягнення стінок сечового міхура спричинює подразнення розташованих у стінках рецепторів. При цьому виникають нервові імпульси, які по чутливих нервах надходять до крижового відділу спинного мозку, де розташований центр сечовипускання. Нервові імпульси з центру сечовипускання зумовлюють розслаблення сфінктера і скорочення стінок міхура і сечівника, за рахунок чого сеча виводиться назовні. Таким чином може відбуватись або мимовільне, тобто поза свідомістю людини, або безумовне рефлекторне, тобто контрольоване сечовипускання. У дітей приблизно у віці двох-двох з половиною років остаточно формується довільне, тобто залежне від свідомості сечовипускання, яке регулюється певними центрами кори великих півкуль головного мозку. Людина відчуває позиви і потреби до сечовипускання під впливом тих сигналів, які надходять до цих центрів. Також ці сигнали, які виникають у корі півкуль, гальмують або збуджують центр сечовиділення у спинному мозку. Саме завдяки цьому з певного віку людина свідомо регулює процеси виведення сечі з організму. Деякі фізіологічні або нервові захворювання можуть призводити до тимчасової або постійної втрати контролю над процесом сечовиділення. На сечоутворення та сечовиділення впливає кількість випитої рідини, вміст кухонної солі у їжі, температура навколишнього середовища тощо. Залежно від концентрації мінеральних солей у крові змінюється концентрація сечі, яка утворюється в нирках. Внаслідок цього змінюється величина осмотичного тиску крові, а отже і кількість виділеної сечі. Виділення води із сечею зменшує особливий гормон гіпофіза, який підсилює реабсорбцію води у звивистих канальцях. Окрім сечоутворення і виділення кінцевих продуктів метаболізму, нирки також беруть участь у підтриманні сталості об'єму і складу плазми крові, лімфи, тканинної рідини, тобто працюють на забезпечення гомеостазу організму людини.
Також нирки здатні знешкоджувати деякі токсичні продукти метаболізму. І крім того, у нирках синтезується вітамін Д три, деякі гормони і речовини важливі для стимуляції утворення еритроцитів. Процеси сечоутворення регулюються нервовою системою завдяки звуженню чи розширенню кровоносних судин нирок. Отже, сьогодні ми з'ясували, що виділенням називають фізіологічні процеси звільнення організму від кінцевих продуктів обміну речовин. Процеси виділення в організмі людини забезпечують нирки, печінка, легені, кишківник, шкіра. А провідна роль належить сечовидільній системі, до якої належать нирки, сечоводи, сечовий міхур і сечівник. Сечоутворення відбувається в нефронах нирок за допомогою процесів фільтрації та реабсорбції. І в ньому виокремлюють утворення первинної та вторинної сечі. Ми продовжимо цю тему на наступному уроці, а поки що на все добре.